Всім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ сучасної освіти. Поговоримо про те, як перетворити, ну знаєте, звичайний урок на щось справді захопливе, на досвід, який надихає. Давайте розбиратися разом, як це все працює. Ну що ж, пригадаємо, були ж такі уроки, правда? Коли просто дивишся на годинник, а хвилини, здається, тягнуться цілу вічність, увага кудись зникає. А тепер уявіть, що, якби кожен урок був настільки класним, що час летів би просто непомітно. І не тільки для учнів, а й для самого вчителя. От-от, сучасний урок – це ж не просто якась там рутина, це має бути справжня пригода. І от саме сьогодні ми й розберемо, які є для цього кроки, інструменти, ідеї, словом, все, щоб кожне заняття стало саме таким. Гаразд, поїхали. Розділ перший. Урок «Новий погляд». Тут ми, власне, подивимось на саму суть уроку, але під зовсім іншим кутом. Мова піде про таку, знаєте, фундаментальну зміну від простої демонстрації знань до справжнього натхнення. І в чому ж тут ключова різниця? Дивіться, раніше урок був, ну ніби сцена для вчителя, а учні просто пасивні глядачі. Сьогодні ж все зовсім інакше. Сучасний підхід ставить у центр інновації, творчість і, що найважливіше, активну взаємодію. Тобто учень стає не просто слухачем, а справжнім співавтором уроку. Окей, це все звучить чудово, але як цієї взаємодії досягти на практиці? А ось тут нам на допомогу приходить цілий цифровий арсенал сучасного вчителя. Давайте ж подивимось, що це за інструменти.
Так от, ці цифрові штуки відкривають просто неймовірні можливості. З Canva та Google Slides можна робити такі презентації, що просто вау! Quizizz та Kahoot – це ж геніальний спосіб перетворити нудну перевірку знань на веселу гру. Платформи типу YouTube чи Explore Work – це ж безмежний океан освітніх відео. А Mentimeter, наприклад, дозволяє отримати фідбек від усього класу от просто тут і зараз.
Ну і звісно, як же без штучного інтелекту? Слухайте, його зовсім не варто боятися. Просто уявіть ШІ як свого такого особистого помічника. Він і ідеї згенерує, і матеріали створить, і всю рутину на себе візьме. А це вивільняє час для найголовнішого – для творчості.
А ось і конкретні приклади. Треба згенерувати ідеї чи план уроку? Будь ласка, Chat G P T або Gemini. Можна, наприклад, попросити його написати діалог між, скажімо, Іваном Франком і Лесею Українкою на якусь тему. Класно ж? Треба швиденько зробити презентацію? Є Magic School та Slides A I. Перевірити письмові роботи? Для цього є Grammarly. А Otter крапка A I може навіть автоматично робити нотатки з уроку.
Так, інструменти є. Але як, власне, захопити увагу з першої ж хвилини? Кажуть, вдалий початок – це вже половина справи. Тож давайте подивимось, як його організувати.
Ось є чотири перевірені кроки. Перше, починаємо з якогось квесту знайомства, щоб, знаєте, розтопити лід. Далі показуємо коротке, але яскраве відео чи якийсь інтригуючий слайд. Третій важливий крок – ставимо мету уроку разом з учнями, щоб вони відчували, що це і їхня справа теж. Ну і наостанок якась швидка гра чи вікторина, щоб одразу всіх включити в роботу.
А тепер до найцікавішого. Час зазирнути у справжній банк ідей для натхнення. Це ідеї, які допоможуть зробити урок реально незабутнім.
Власне, як зробити урок незабутнім? Це, мабуть, питання, яке ставить собі кожен творчий педагог. І знаєте, відповідь часто ховається не в якихось складних технологіях, а в простих, але дуже креативних підходах. От, наприклад, ідея номер один – капсула часу. Тільки уявіть, на початку року разом з класом створити таку капсулу, покласти туди цілі, мрії, побажання. Це ж не просто об'єднує, це створює спільну мету. А в кінці року її відкрити – це ж буде щось. Чудовий момент для рефлексії.
Або ось ще талант-шоу. Але стривайте, це не просто концерт з піснями і танцями. Це може бути презентація будь-яких талантів, пов'язаних з предметом. На історії можна представити улюблену епоху, на біології захистити проєкт про екосистему. Головне тут – дати кожному, от буквально кожному, шанс себе проявити.
Хочеться чогось більш динамічного. Нема проблем. Освітній флешмоб або навіть спільний танець. Це ж ідеальний спосіб зняти напругу, зарядитися енергією і попрацювати в команді над чимось, ну, просто веселим і креативним.
Насправді, всі ці ідеї – це елементи так званої гейміфікації. Простими словами, це коли ми перетворюємо навчання на гру. І це простіше, ніж здається. Крок перший – встановлюємо бали за завдання. Крок другий – розбиваємо матеріал на етапи або рівні. І третій, звісно ж, готуємо нагороди. І це не обов'язково щось матеріальне. Це можуть бути додаткові бали чи, наприклад, право самому обрати домашнє завдання.
Але, звісно, коли впроваджуєш щось нове, завжди є ризик припуститися помилок. Тому зараз поговоримо про те, як уникнути найпоширеніших пасток. Це важливо.
Так, яких пасток варто уникати? Це справді важливе питання. Бо іноді, знаєте, навіть найкраща ідея може не спрацювати, якщо не врахувати деякі нюанси. Давайте подивимось на три найпоширеніші помилки. Перша – перевантаження технологіями. Рішення тут просте. Головне – мета уроку, а інструмент – це лише засіб. Друга пастка – відсутність чіткої мети. Що робити? Планувати разом з учнями. І третя помилка – коли вчитель залишається пасивним. Тут ключове – перетворитися з лектора на фасилітатора, тобто того, хто скеровує і допомагає, а не просто розповідає.
Тож, якщо підсумувати все, про що ми сьогодні говорили, висновок напрошується один. Роль вчителя кардинально змінилася. Це вже не просто передавач інформації, це творчий натхненник, це гід у величезному світі знань. І наостанок залишу одне питання. Це не завдання, ні. Це скоріше таке запрошення до творчості. От яким буде наступний незабутній урок? Яку ідею з усього цього варто спробувати втілити першою?